Ей, друзі, з вами я Супер Женя і
Супер Саша! І сьогодні ми будемо знімати конкурс по FNAF три, такий як ми завжди знімали. Короче, ви все знаєте.
Fnaf один.
Так, по FNAF один, так.
С- е, Супер Саша помилився, в мене вже перша ніч дванадцята ам. Ну що, друзі, давайте приступимо. Я думаю, ми всі.
Так, в мене вже окей. Так.
У мене ніч начина... ем, почалась. Шоста камера. Я... Моя улюблена камера — це шоста.
А мене ще не почалося зараз. І я першу ніч починаю.
О, у мене вже якісь тут.
Женька.
У мене вже все. У мене вже все працює, коротше.
Іду, іду сюди десь.
Я не ще раз повторюю, я не знімаю.
Давай, пока. На добраніч.
Значить.
Я не знімаю.
Завтра мене побачиш, вже в діда проведеш, може?
У мене багато крап.
А?
От як.
Друзі, вибачте за всякі слова, це до мене говорять, я сказав, щоб було тише. Мене просто дідо, він завтра їде, хотів попрощатися. Так жалко, що він їде, правда, Супер Саша? Ну вже сльози починаються.
А ти знаєш, що коли Бонні дивиться е, в ліві двері,
У мене ендоскелет дивиться на камеру.
а знаєш, що- а, а ти знаєш, що е, коли Бонні в FNAF один дивиться на, пе- е, на ліві двері, то він е, ти закриваєш двері, він там через вікно показує палець. Ти хоча б то знаєш?
Ні.
А я бачу, він так, він так середній палець показує.
Fnaf, що ви знали, друзі, не існує вікон. Не існує.
Вони...
То, то це нічне освітлення. Друзі, друзі, друзі. Е, у мене, друзі, версія один крапка три Fnaf один. Там може бути Фоксі. Суп... На першій ночі. Прямо на першій ночі Фоксі.
А, а в мене деколи може не приходити Бонні на першій ночі.
М, Буває таке, в мене теж колись. Е, я може колись була, а може і не було, друзі.
У мене вже перша година.
У мене теж перша година, друзі. Давайте. У мене Бонні пішов, він на, е, на, пе, на першій камері.
А чому та, чому та шоста камера не працює?
Що?
Чому та шоста камера не працює?
Бо там цей. Вона, по-перше, з- відключена, а по-друге, там сидить Голден Фредді. У мене є два варіанти, друзі. Я, я, я предполагаю, у мене є два варіанти. О, Бонні дивиться в камері, в п'ятій камері.
В тебе в п'ятій?
Да.
А в мене вообще. В мене, в мене не дивиться Бонні. В мене взагалі не йде Бонні. Потому що вентилятор запустив.
Боняр. Боня. Третя години ніхто не йде. Я не лю...
У мене перша. Чи четверта?
Що?
У мене хіба перша.
У мене четверта вже ам.
А в мене перша. Один А. У мене ще виглядає в першій камері.
У мене чотири ам.
У мене він ще не виглядає. Ну, понятно, він на третій ночі виглядає.
Він в мене на другій камері. На другій А.
Це друга година.
У мене четверта. Близько до п'ятої.
Близько до п'ятої, так. А за за зараз.
Чотири часа ми. Ми виграємо, Боня.
А я твою Бонні, ти йди до мене. А за за за
Іди до мене, я тебе не боюся.
за за.
Боня, по-моєму, свалив. Ні.
Іди до мене, іди до мене.
Він на другій, він на другій бі камері. О, все, він в мене під дверями. Ще під дверями.
Ой, чуєш, Женя, тільки що тобі хотів сказати, що, що в першій А камері його, він тут сидів, а ті- тільки ти мовчав, о, він вже, він вже перемістився в п'яту камеру, він на мене дивиться.
У мене п'ять часа. О, Бонні на першій В. А в мене Чіка зникла. Блін.
Oh my God, тебе вже Чіка.
І Чіка, і...
О, я супер-пупер крутий, я тобі скажу.
У мене виключилась енергія.
У мене першій Б камері Бонні.
А в мене вже виключився світ.
А в мене Чіка зникла.
У мене світло зникло. П'ята година, шоста, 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 є, я виграв, друзі! Вітайте Супер Женю! Я виграв. Хр. Другу ніч я, пожалуй, не буду грати. Бо це конкурс на... на... Бо це конкурс лише на...
Він в мене далі перемістився Бонні в першій Б камері.
Боня? Боня перемістився?
Так.
Фух, друзі. О, друзі, оце я! Король Супер Женя, який виграв першу ніч у Fnaf чотири
Ну, третя година. У мене третя година. У мене Фредді на місці.
і Fnaf один. Є! Що?
У мене Фредді на місці сидить.
Що?
Фредді на місці сидить.
Фредді на місці? А в мене колись на першій...
Так, на місці.
У мене колись була версія один крапка нуль, а зараз версія один крапка три. То в мене колись
А, в мене Чіка, Чіка! В мене Чіка заглядає.
через вікно.
А, і Бонні! І Бонні! І Бонні теж.
І довго вони там будуть сидіти. Так. Стошніло.
М, Так. Ну, ніяко не стошніло. Це просто прикол.
У мене вже Бонні нема.
Угу. Бо нема.
Ну, вже четверта година ночі.
Да, друзі, я просто такий свій скрімер зробив. Яка година?
Четверта година о- ночі. Ой, знову Чіка прийшла.
Та Чіка тобі їсть енергію.
Ой, Бонні прийшов. Та давай закривай.
Боня піш прийшов.
Так, і Чіка. Він мені фас показує. Бонні мені фас показує.
Ти маєш це на увазі. Все, за комп'ютер. Сідай. Все, включив комп'ютер, друзі. Я включив комп'ютер.
Я чесно, Женя, він мені таке показує.
В, в, в... Ой, друзі.
Ой, знову мать. Ай, знову ох, охотився.
Що?
Ой, знову, знову Чіка. Я тут закритий сиджу. У мене тридцять відсотків заряду. Чіки якби вроді би немає. Бонні теж вроді би немає.
Друзі, я за комп'ютером. У мене щось на ютубчике. Посмотрим, що у нас на ютубчике.
Ой, знову той Бонні.
О, посмотрим, що у нас на ютубчике. Супер Саша, я за тебе.
Ай. Зараз п'ята година ночі.
Ну, блін. Я не...
На мене Бонні напав.
А на ютуб, блін, не можу зайти. Ю...
Ой, все, коротше, е, Женя виграв, друзі, Женя виграв, все, я програв.
Друзі, вітайте. Мене, мене щось в коментарях прийшло, посмотрим.
Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Жені, підписуйтесь на мій канал.
Супер Саша, я покажу вам е, канал Супер Саша.
Так, так.
Бо я не виставив ссылку під відео е, е, під змагання Fnaf чотири е, Супер Саші не було. Я обіцяв виставити ссылку, забув. Я виставив ссылку на Андрій Бушгейм канал. Е, Давайте зараз я вам покажу цей канал. Підписуйтесь, він дуже класний. Мені подобається. Він, я думаю, Супер Саша стане популярним. Як я.
Два підписники, а в тебе двадцять дев'ять.
Зараз дивіться, друзі, зараз. Супер Саша, не кидай нас.
Що?
Типа, к-
Друзі, щоб ви знали, Папа Тайм, оці всі дитячі канали, це не я підписувався. Це моя сестра підписується. Фу.
Добре.
О, прятки в бомбящем пулкане. Фірамір, п'ята часть. О, су...
Я хочу на комп'ютері погратися.
Та, е, стоп. Я, я ти знаєш,
Во, підписуйтесь на канал Армія Ютуба, це наш спільний канал.
Чуєш, Женя? А там на армії Ютуба Андрій е, Буш, Андрій Бушгейм, коротше, він, коротше, казав, що там вже чотирнадцять підписників.
Угу. У нього ж у нього було більше підписчиків. Друзі, Супер Саш.
А, чотири. Чотири.
Чотири підписчики хіба?
Так.
Андрій Бушгейм. Мене взагалі не показують підписчики.
Слухай, а що ти за обложку якогось, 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 дядь, якогось дядька поставив?
Якось.
Ну, ну на обложку, то, ну подивись. То фото.
На якому відео Супер Саша?
Ні, на, на каналі Армія Ютуба.
Я поставив, що це типу такий, е, такий стародавній французький е, в, е, генерал. Ну, ти ж бачиш? Генерал французький. До, нам, е, мені хтось, якийсь підписчик писав, якийсь новий підписчик, але я не буду дивитися відео, бо в мене виб'є зйомка. Зйомка вообще якась такась. <laughs> Умора. Окей. Умора, сумора. Е, коротше, друзі, я вам хочу показати Супер Саша, мене щось не показує, може я нечайно відписався. Супер Саша, прос, е, прости мене, якщо я відписався.
А нічого страшного.
Якщо нечайно, а спеціально я би тобі сказав точно. Ще вредно сказав. Тут багато Супер Саш. Супер Саша, може ти вже вообще своїм каналом? Супер Саша, супер, супер. Супер Саша, почекай. Не виходь з зони. М. Друзі, Супер Саша.
Тебе тридцять один.
Я, я шукав підписчика.
Тебе тридцять один підписчик.
Да. У мене тридцять один. Ну.
А я собі зараз накручу, в мене три тисячі три.
Не треба підписчиків Супер Сашу накручувати. Я не...
Ні, ти на мене підписався, підписався, я бачу.
Що?
Ти на мене підписався.
О, Супер Саша, во його канал. Е, е, мого пса купають. Що граємо е, Cut the Rope, е, як, пис, е, як писати, що захочеш, е, огляд стікізів, е, м- мультфільм стіки. Два користувачі, коротше, підписалися.
Ви.
Наша це фотка з армії Ютуба, тільки там видно лише е, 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 Віталія Шевченко, Супер Сашу і Андрія Бужги. Ну, друзі, я думаю, що вам це відео сподобалось. Не забудьте поставити лайк.
Сьогодні, напевно, вийде три відео на моєму каналі.
Що? Супер Саша?
Напевно, на моєму каналі сьогодні вийде три відео.
Ну, друзі, на цьому ми закінчуємо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Опять я граю
Супер Саша і мій. Всім пока, до нових зустрічей. Bye-bye.
Так.